Сезон кукурудзи йде до завершення. Але хто ще не спробував кукурудзу з вершковим смаком, обов'язково спробуйте. Беремо кукурудзу і заливаємо водою з молоком один до одного. Додаємо один плавлений сирок і солимо. Накриваємо кришкою і чекаємо до закипання. Як тільки все починає кипіти, знімаємо кришку і варимо сорок хвилин до готовності, час від часу обертаючи кукурудзу. Готову кукурудзу викладаємо на тарілку та змазуємо вершковим маслом. Так кукурудза набуде ще більш ароматного вершкового смаку та запаху. Обов'язково спробуйте, і це буде ваш улюблений рецепт. Всім смачного! Готуйте з любов'ю!